сорок тисяч шістсот гривень. Таку суму для українських захисників у другу річницю повномасштабного вторгнення зібрали у Коломиї парафіяни катедрального собору Преображення Христового та церкви святого Пантелеймона Української греко-католицької церкви. Кошти передали на закупівлю дронів для «десятки» у фонд підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». До слова, це вже не перша допомога війську. Далі пряма мова настоятеля собору отця Володимира Білослудцева.
В сьогоднішній день хочу щиро подякувати від усіх парафіян нашого катедрального собору, а також парафіян церкви Святого Пантелеймону за ту матеріальну збірку, яку ми знову зорганізували для нашої десятки окремо гірсько-штурмової бригади на придбання дронів у другу річницю повномасштабної війни. Тому загальна збірка складає сорок тисяч шістсот гривень. Нехай Господь щедро винагороджує усіх, хто долучився для цієї нашої спільної е, такої допомоги. Дякувати Богу, наші люди по можливості, бо розуміємо, зараз такий важкий час для всіх нас, але тим не менше стараємося підтримувати завжди е, наші Збройні Сили України, тому наші завжди парафіяни готові допомагати. Ясно річ, що не в таких, напевне, великих сумах, як би хотілося, але тим не менше робимо все для того, щоб кожна навіть та гривня до гривня приносила якусь певну користь. І тому, тим не менше, завжди ми дякуємо всім, хто відкликається на наші прохання. Нехай Господь щедро благословить і винагороджує всіх.